Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Second Hand. Сьогодні вам покажу одяг з люкс відділу, також буде ваговий секонд-хенд. Там вам покажу і одяг, і сумки. Розпочну, власне, з відділу з фіксованими цінами, де я знайшла ось такий плащ від Michael Kors. Плащ красивого зеленого відтінку, середньої довжини, думаю, буде десь приблизно до коліна. І тут поєднання синтетики і котону, і його оцінили у вісімсот двадцять гривень. Зараз примірюю і покажу вам його на собі. Ідеально мені підійшов по розміру, плащ має поясок, можна собі регулювати талію, в прекрасному стані і, окрім того, плащ має ще й капюшон. Що для таких плащів не є характерно, тобто це такий от бонус. Загалом плащ мені подобається, особливо поєднання цього кольору з моїм карамельним светром, дуже круто дивиться. Правда, капюшон тут такий дуже як спортивний, ну ось так це все виглядає, але як-не-як можна його використовувати для захисту від дощу. Бренд Michael Kors насправді не так часто попадається в магазинах секонд-хенд, хороший, якісний, дорогий бренд, але не знаю, мені здається, що для секонд-хенду вісімсот двадцять гривень трішки дороговато. Я вирішила не брати цей плащ, хоча на весну, на якусь теплу осінь, просто супер знахідка, крута знахідка, я б так сказала. Можливо, він мене дочекається до наступного тижня і можна буде його купити зі знижкою. Далі хочу вам показати дублянку. Це бренд Next, шістнадцятий розмір, її оцінили у вісімсот гривень. Красивого коричневого кольору, іде на замку, і це така от косуха. Ну, але це не є натуральна дублянка, це синтетичний матеріал тут використаний, дуже шкода, адже крій дуже крутий. Зараз примірюю вам, покажу, якщо б вона була натуральна, просто б ціни їй не було. І по розміру вона мені теж дуже добре підійшла, ось так виглядає, не є надто великою, такий от легкий оверсайз. Мені подобається, вона в прекрасному стані, і була б вона натуральною, сто відсотків купила б її. А так все-таки залишу її в магазині, адже моє ставлення до ненатуральних тканин ви знаєте. Тим більше, якщо купляти шкіряні речі, то найкраще їх купляти в секонд-хенд і давати їм друге життя. А цю дублянку залишаю в магазині, і пошуки моєї ідеальної ще тривають. Наступним вам хочу показати пальто красивого такого бежевого кольору від бренду ейч енд ем. Раніше його оцінили у вісімсот гривень, зараз продають зі знижкою і його ціна шістсот гривень. Пальто має у своєму складі вовну, а саме тридцять два відсотки. Отже, міряємо.
Пальто має такий легенький оверсайз, але подивіться на його рукави, вони надто короткі. Я не розумію цієї задумки, чи просто воно мені не підійшло по розміру, чи, можливо, вони такі і мають бути, але виглядає це доволі смішно і дивно. Тому, звичайно, купляти його собі не буду, залишається воно в магазині. Наступною хочу вам показати, це не то сорочка, не то куртка. Ось таку клітинку чорно-білу, ціна чотириста шістдесят гривень. Буду все-таки називати це сорочкою, адже для куртки це затонка тканина. За своїм складом це сімдесят відсотків котон і тридцять відсотків поліестер. Виробник вказаний Італія, і хочу сказати, що сорочка просто в ідеально новому стані. Не зовсім вона мені підійшла по розміру, самі все бачите, трішечки розходиться там, де защіпається, вона все-таки мала би бути трішки вільнішою. Як-не-як, сама тканина схожа на мішковину, доволі плотна, і її добре було вдягати як другий шар, тобто на якусь водолазку, гольф або сорочку, а так, мабуть, ні. Ну і забігаючи наперед, майже такого самого плану сорочку, чи це накидку, жакет, я знайшла і на ваговому секонд-хенді, дочекайтеся, я вам її обов'язково покажу. Ще вам хочу показати ось такі джинси, це мам джинс чорного кольору від бренду Pull and Bear. Їх оцінили в п'ятсот гривень, на жаль, вони на мене теж замаленькі, це сороковий розмір. Ну і через це, що це не мій розмір, на мені вони виглядають зовсім не як мам джинс, вони все-таки би мали бути більш об'ємні, а так вийшли як якісь стрейчові, такі дуже облягаючі джинси. Тому, звичайно, не буду брати, адже не такого ефекту я від них чекала. І переходимо на ваговий секонд-хенд, і, як я обіцяла, покажу вам дуже схожу сорочку, ось така вона. І ось ця все-таки не сорочка, а куртка, адже має вона підкладку. Вона, правда, великого розміру, буде великий такий оверсайз, теж має дві накладні кишені, тканина як мішковина, в клітинку. Куртка абсолютно нова, я думаю, вона перекочувала на ваговий секонд-хенд з вагового відділу, там її, скоріше за все, не купили через її великий розмір. І за своїм складом, бачите, дуже така намішана тканина, тут є і віскоза, і навіть трішечки вовни, ну, але все-таки переважає синтетика. Ну і самі все бачите, куртка надто велика, я люблю такі речі оверсайз, але не настільки великі. До речі, це третій день після обнови і ціна за кілограм сьогодні триста двадцять п'ять гривень. Цю куртку я обов'язково поважу і скажу вам її ціну. Адже справді курточка нова, прикольна, стильна, актуальна, ну, але шкода, не підійшла за розміром. І наступним хочу вам показати ось таке леопардове пальто. Взяла його, оскільки мене зацікавив принт.
У нього доволі хороший стан, ніяких ковтунців і дефектів я не помітила. Це шістнадцятий розмір, але, на превеликий жаль, воно повністю синтетичне, це сто відсотків поліестер. І ось так воно виглядає на мені, такої середньої довжини, по розміру підійшло. Мені подобається, що трішечки воно великовате, такий легенький оверсайз, ніде не обтягує, не перетискає, все як я люблю. І, до речі, дуже класно виглядає сірий колір з коричневим поєднання. Ніколи не думала, що воно буде так гармонійно дивитися. Ну, але ви, напевно, зрозуміли, купляти його не буду через його склад. А загалом, як для третього дня, класна знахідка, адже пальто практично нове. Це я знайшла ось таку блузу, сорочку білого кольору. Як на мене, білі сорочки завжди потрібні, вони швидко зношуються, їх треба часто поновлювати. Ця сорочка мені видалася не дешевою, у неї доволі такі от якісні гудзики, фурнітура, але, на жаль, бірки тут немає. І маю сумніви, чи це натуральна тканина, чи не натуральна. На дотик мені дещо нагадує шовк, але зараз роблять поліестер настільки близьким до шовку, що ось так от зразу оприділити дуже складно. Вона доволі класного крою, ззаді довша, спереді коротша, ось тут такі по боках має вставки. Цікавий у неї крій, дизайн, і не знаю, що робити, брати, не брати, адже все-таки блузу синтетики не дуже хочеться брати, адже вона буде сильно парити. І ще знайшла блузу уже чорного кольору, теж з таким акуратним комірцем на гудзиках, на короткий вона рукав, і цього разу в неї вже хороший склад, це сто відсотків віскоза. Ця тканина дуже класна для літа, адже має такий прохолоджуючий ефект. Блуза в ідеальному стані, без жодного дефекту, не заношена. Ну, ось так вона виглядає, по розміру підійшла, але мені не подобається її довжина. Вона якась не то довга, не то коротка, тобто її буде і складно заправляти в штани чи в спідницю, і носити на випуск теж не дуже добре, тому купляти її не буду. З одягу це у мене усі знахідки, попереду будуть ще сумки, але, як і обіцяла, поважила вам ще курточку клітчасту, її ціна двісті вісімдесят п'ять гривень. Першою хочу вам показати сумку від Michael Kors, вона темно-синього кольору. Як на мене, вона шкіряна, але ось тут зверху має потертості, ось такий у неї дефект. Сумка доволі великого розміру, містка і не знаю, оригінал чи не оригінал, не дуже в цьому розбираюся, але сумка доволі класна. Всередині має дві кишеньки, одну звичайну, одну на замку. Очевидно, що тут була ще одна ручка, довга, але вона втратилася. Ну, але і на цих двох ручках сумка дуже класно виглядає, тобто такі великі сумки, мабуть, і на одній довгій ручці ніхто не носить. Сумка внизу пом'ялася, але я думаю, це якось можна виправити і все-таки надати їй нормальної форми. Заважила сумка небагато, двісті сімдесят шість гривень.
Сподобалась мені ще ось така акцентна яскрава сумка на двох довгих ручках, можна носити як в руці, так і на плечі. Вона зроблена під змію, але це не натуральна шкіра, це вініл, підкладка тут поліестер. Наскільки я розумію, це якийсь італійський бренд, мені невідомо. Якщо ви про нього щось знаєте, напишіть в коментарях. Доволі стильна сумка, прикольна, але трішки не в моєму стилі. До речі, вона в ідеально новому стані, хто любить в такому стилі сумки. Дуже класна знахідка, адже сьогоднішня ціна, я думаю, буде її невисока. Зараз покладемо на вагу, поважимо, і її ціна вийшла сто тридцять гривень. Сподобалась мені ще ось така чорна, доволі лаконічна сумка на двох середніх ручках, тобто теж можна носити її і на плечі, і вона шкіряна, щоправда, йде з дефектом, у неї затерті кутики. Сумка зроблена з дуже добротної шкіри і, в принципі, її можна відреставрувати, тобто, як хто вміє, можна і самому спробувати замалювати фарбою або ж віддати в майстерню. Сумка доволі велика і містка, мені дуже подобається її стиль, люблю такі лаконічні речі, без нічого зайвого. Защіпається вона на замок, а також на закльопку. Ви, мабуть, вже впізнали цей логотип, це доволі дорогий бренд. Сумки цього бренду коштують сімсот-п'ятсот доларів, тобто починаючи десь від двохсот доларів якась малесенька сумка, якщо я правильно вимовляю, читається цей бренд Longchamp. Я довго думала, брати, не брати сумку, адже вона все-таки йде з дефектом і залишила її в магазині, про що зараз трішечки шкодую. Знайшла ще ось таку шкіряну сумку, дуже вона цікаво зроблена, блискуча синя, теж дуже акцентна, дуже цікава. І приблизно так всі сумки у мене однакової форми. Вона, окрім двох ручок, має ще ось таку довгу ручку і защіпається лише на таку от закльопку. Внизу сумка має тверду вставку, аби тримати форму, і бачите, вона йде без підкладки, а всередині вона теж шкіряна, і ця шкіра така от світло-блакитна. Сумка не є в ідеальному стані, особливо це помітно на кутиках, вони затерті, можливо, їх навіть пробували якось замалювати, але не дуже вдало. Була б вона в кращому стані, я б собі її купила, оскільки справді дуже цікава сумка, я думаю, таку не часто знайдеш, не то що в секонд-хенді, а й десь в магазині. Колір у неї надзвичайний. І ще одну цікаву сумку знайшла, вона має цікаву форму, вона мені нагадує таке відерко. Цікавий в неї зроблений верх, такі от вирізи, і вона з натуральної шкіри. Сумка невелика, не защіпається, має одне просторе відділення. Ось так виглядає. Має одну довгу ручку, яку можна коригувати, робити її трішки довшою, коротшою. Але сумка теж не ідеальна, ви, мабуть, помітили, на ній багато царапинок, потертостей, тому, звісно, брати не буду, але поважу заради цікавості, вона маленька, компактна і тому Її ціна невелика – сімдесят шість гривень. І остання на сьогодні моя знахідка – це ось така сумка-багет красивого винного кольору. Багатьом цей колір подобається, адже він виглядає дорого, багато. На жаль, сумка теж іде з дефектом, ззаді у неї є пляма. Зараз вам покажу ближче. Ось така. Ось такий бренд, і ця сумка теж з натуральної шкіри, ось її бірочка, де, власне, вказано, що це натуральна шкіра. Такі у мене були сьогодні знахідки, багатий секонд-хенд на сумки. Якщо вам сподобалося, ставте лайки, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей.